Вже більше трьох років йде війна, і психіка, вона стискається і тримає нас, щоб вижити, щоб змогти впоратись з цим навантаженням. Но для того, щоб жити, треба розпускатися, бо життя – це рух. І як ми можемо допомогти собі, це дуже просто. Дуже-дуже просто. Почніть просто маленькі і усвідомлені рухи. Наприклад, я починаю робити маленькі рухи пальцями. Якби танцювати пальцями, танець пальцями, це ж просто, да? Не треба бути гуру в танцях. Просто починаю рухати як завгодно, інтуїтивно, як хочеться. І оце от якраз маленький рух, він підтягує більші рухи, потім захочеться більше, потім захочеться встати, захочеться встати, потім захочеться більше рухатись. І оцей стан руху, він відновлює нервову систему, відновлює вас, витягує зі стресу. Спробуйте, це дуже просто. Почніть з маленького танця пальцями. І це теж допоможе. Дякую, пробуйте.